Доброго дня, шановні платники податків! Головне управління Д П С у Черкаській області нагадує платникам юридичним особам про необхідність декларування та сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Нагадаю, що правове регулювання оподаткування цим податком визначено статтею двісті шістдесят шість Податкового кодексу України. Платниками даного податку є, зокрема, юридичні особи, які є власниками об'єктів житлової або нежитлової нерухомості. Базою оподаткування, відповідно до якої розраховується податок, є загальна площа об'єкта житлової та або нежитлової нерухомості, в тому числі його частки. База оподаткування е, об'єктів житлової та нежитлової нерухомості, в тому числі їх часток, що перебувають у власності юридичних осіб, обчислюється такими особами самостійно, виходячи із загальної площі кожного окремого об'єкта оподаткування, на підставі документів, що підтверджують право власності на такий об'єкт. Під пунктом двісті шістдесят шість два два пункту двісті шістдесят шість два статті двісті шістдесят шість Податкового кодексу України визначено перелік нерухомого майна, яке не є об'єктом оподаткування. Звертаємо увагу та застерігаємо від помилкового віднесення об'єктів нерухомості до таких, які не є об'єктами оподаткування податком. Зокрема, відповідно до пункту Е підпункту двісті шістдесят шість два два не є об'єктами оподаткування будівлі промисловості, віднесені до групи будівлі промислові та склади, код сто двадцять п'ять Державного класифікатора будівель та споруд Д К нуль вісімнадцять дві тисячі, що використовуються за призначенням у господарській діяльності суб'єктів господарювання, основна діяльність яких класифікується у секціях від Б до Ф КВЕДу Д К нуль нуль дев'ять дві тисячі десять та не здається їх власниками в оренду, лізинг або позичку. Також, відповідно до пункту Ж цього підпункту, не є об'єктами оподаткування будівлі, споруди сільськогосподарських товаровиробників юридичних осіб, віднесені до класу будівлі сільськогосподарського призначення, лісівництва та рибного господарства. Це код дванадцять сімдесят один Державного класифікатора будівель та споруд Д К нуль вісімнадцять дві тисячі та не здаються їх власниками в оренду, лізинг або позичку. Разом з тим, наявність формальних ознак для застосування так званої пільги, тобто відповідність кведу або класу об'єктів за класифікатором, не є безумовною підставою для звільнення від сплати податку на нерухомість. Тож звертаю вашу увагу, що для застосування пільги у вигляді зменшення бази оподаткування об'єкти мають використовуватись саме за цільовим призначенням або у промисловості, або у сільськогосподарському виробництві.
У свою чергу, використання цих необоротних активів у виробництві має бути підтверджено первинними документами та відображено у бухгалтерському обліку. Надання нерухомого майна за кодами дванадцять п'ятдесят один та дванадцять сімдесят один в оренду, хоч і промисловим підприємствам або сільськогосподарським товаровиробникам, не звільняє від сплати податку на нерухомість за, за, ці, за цю нерухомість, адже діяльність із надання об'єктів нерухомості в оренду не є діяльністю з промислового виробництва чи сільськогосподарським виробництвом. З урахуванням наведених норм Податкового кодексу України названі пільги також не застосовуються і на період консервації або тимчасового невикористання нерухомості, якщо інше не встановлено рішеннями територіальних громад. Отже, прошу врахувати наведені обставини при веденні обліку податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, та не допускати випадків недекларування або неповного його декларування. Дякую за увагу.